Ну що, в роботі в мене тут E D C п'ятнадцять. Потрібно випаяти флешку. Так, А М двадцять дев'ять F чотириста B T. Китайський нагрівач підкинув. Ну, поки вимкнув це все діло, тому що буду тепловізором дивитися, нагрівати десь її до ста з чимось градусів і вичитувати T L чи X K як його правильно там читати, вичитувати флеш, бо, в принципі, як це називається, завалив блок. Завалив, ну, може якось знімлю пізніше. Чим і як. Ну, було чим считати. Але считав не так, як треба, поекспериментував. Тепер прийдеться зачитувати програматори часу і записувати те, що хотів. Буду випаювати. У мене тут обновочка. Взяв для пайки, щоб було краще збільшуване. Ну, дуже так, ну, в принципі, на три, на п'ять діоптрій <clears throat> збільшуване скло з підсвіткою, щоб можна було більш-менш добре випаювати і було видно. Приберемо в сторону. <clears throat> Зараз поки нажму на паузу і подумаю, як би це поставити телефон, щоб було видно, що випаюється, як випаюється. Ну, плата вже нагрілася до у нас що тут? сто вісімдесят, пора вимикати. А сам столик нагрівся до двохсот шістдесяти, як і було заявлено. Поки воно гріється, зараз додаємо трошки по ніжкам припойчику.
Є отакі от щипчики, щоб піднімати мікросхему. Не так удобно, як мені потрібно, але. Так, ніжки зробили. Далі у нас виходить, що, якщо видно, там є у нас під мікросхемою ще теплоплощадки. <clears throat> Ну і беремо фен. Температуру я на фені, на паяльнику маю двісті сімдесят, а на фені поставив вже триста п'ятдесят. Ну, це, щоб ви розуміли, ну скільки я тут. І прогріваємо. Раз. Раз і зашевелилося. Оп. Легенько пінцетиком. Раз. І другу сторону. Два. Все зняли. В принципі, дуже швидко. Мікросхемка знялася. Ставимо її, хай відпочиває трошки. Якось так. Отак випаюється. В принципі, тут кілька секунд і все готово. Ну, всім дякую. Далі вже буду вичитувати програматором і записувати, що і як з чим робити.